Ви не должні думати, ви должні.
Не слухали. Бо я був тут присутнім на місці, коли вам це пояснював.
Угу.
Ви навіть вийшли, що мене ручку попросили писати якесь пояснення.
А ну ждіть. Я вам повідомляю, що
Я не чую, ну відкрийте ще, ну що ви боїтесь?
Я вам повідомляю, що я людина в правовому статусі людина зараз.
Що вам тут туди хтось плюне, гранату кине, викине? Я знаю, що ви людина православна. Ви в першу чергу громадянин України.
Ні, громадянин — це статус. Я людина в правовому статусі людина.
І що далі?
І все.
Все? Це все, на що ви в Ютубі подивилися, що ви людина в статусі людини? А ще щось?
Я хотів би дізнатись, на підставі чого ограничують зараз мої свободи.
На підставі того, що у вас є порушення закону про мобілізацію. Тому, оскільки працівники поліції цим не займаються, а займаються ТЦК та СП. Працівниками поліції було викликано наряд ТЦК та СП для того, щоб далі з вами розібрались по ситуації, що у вас не так, що у вас там з військово-обліковими документами і так далі. Відповідно до норм чинного законодавства України, кожна військовозобов'язана особа має при собі носити в період військового стану військово-облікові документи та на вимогу працівника, як будемо зараз говорити, поліції, надати його для перевірки. Це передбачено законодавством.
От питається засунуть мені бумажечку. Каже, почитаєш. Оце отак діє в нас поліція. Отакими закони вони давали присягу захищати родину і захищати громадян України. А як прийшов час захищати, так вони отак бумажечки совають, щоб ти, який ні разу не служив, ішов захищав родину вмісто них.
Те, що я вам говорив, ви почули?
Дивіться, я спілкувався з поліцейською, яка мене зупинила.
Я вам вже пояснив.
Ви можете покликати поліцейську, яка мене зупинила? На якій підставі вона зараз ограничує, чи ви ограничуєте мій рух?
Зараз я з вами спілкуюся, так як ви зробили виклик на лінію 102.
Я можу їхати? Да. Ви мені...
Мене питання тоді наступне. На що ви робили виклик на лінію 102, щоб просто зараз поїхати?
Мене ограничили в моїх свободах. Я вас запитую, я можу рухатись? Якщо да, то я поїду. Якщо ні, ви повідомте.
Я вас запитую, а чому ви дзвонили на лінію 102?
Бо поліцейська повідомила, що я не можу рухатись.
Угу. Вона ж вам пояснила підставу, чому ви не можете рухатися. Я вам тільки що пояснюю це все діло стосовно ваших моментів з ТЦК та СП. А ви мене не захотіли слухати. Ви знову відкрили вікно.
Я не знаю, хто такі ТЦК ТСП.
Що-що?
Кажу, я не маю ніяких справ з ТЦК ТСП.
Я думаю, що маєте.
Угу. Ну так це ваше убіждення.
Це не моє убіждення, це факт, який зазначений в службових базах користування.
Угу.
Ви розумієте це чи ні?
Як працює наша доблісна поліція?
Я думаю, що ви підійдете,
Це ви молодці. Вмісто того, щоб шукати преступників, щоб вони зараз їздять, їхав син з татом, тато військовий, зараз у госпіталі на реабілітації привозив.
це не ваші проблеми. Слухайте, це ваші проблеми, що у вас проблеми з ТЦК.
Вони визвали, тата відправив на таксі в госпіталь, на реабілітацію.
Ви будете мене?
І вони викликали ТЦК, приїхали всі сюди, з'їхались, і зараз питаються не дать мені рухатися, хочуть забрати мене зараз в ТЦК.
Та ніхто вас не хоче забирати. З чого ви взяли, що вас хочуть забрати?
Я можу рухатись.
Ви мені поясніть, з чого ви...
Я можу зараз, я вільний.
Ні, не можете. Знаєте чому?
Чому?
Тому що ви дали повідомлення на спецлінію 102. І я хочу дізнатися суть вашого виклику.
Я вам повідомив.
У разі, якщо ви викликали безпідставно наряд поліції, то за завідомо неправдивий виклик поліції передбачена відповідальність статтею 183.
Ага. Ага.
Зрозуміло вам? Тому, будь ласка, якщо ви зробили дзвінок на лінію 102, то я вас готовий вислухати.
Да. Я вам повідомив, що поліцейська составила на мене всі матеріали по причині зупинки, і після цього, коли я мав бути вільний, вона ограничила мій рух.
На підставі чого ви мали бути вільним?
Ну, все. Вона вважала, що я щось порушив, составила матеріал. Я з ним не згоден. Але я його підписав.
А ви виконали обов'язок водія механічного транспортного засобу?
Який обов'язок?
Обичний. Обов'язок водія, пункт правил, другий розділ. Правила дорожнього руху, розділ 2.
Люди сюди приїхали.
Я вже пояснив.
Навіщо приїжджали і навіщо вони уїхали?
У них далі є виконання своїх службових обов'язків.
Угу.
Вони поїхали далі.
А чого вони не виконали свій службовий обов'язок, якщо ви кажете, що...
Як не виконали? Вам виписали повістку.
Кому? Як вони виявили мою особу?
Так.
Ви з ними співпрацювали?
Хто з ним?
Ну ви, як вони виявили мою особу?
Я конкретно з вами спілкувався.
Ну я цікавлюсь, як вони виявили мою особу? Як вони сюди попали?
А ви думаєте, складно виявити, встановити вашу особу?
Ну, звісно, я був декілька разів в відділку поліції. Не одні працівники поліції не змогли встановити у відділку. А вони якимсь чудом.
Ви встановили.
А вони якимсь чудом, да, так буває.
Буває. Так що на рахунок прав і обов'язків водіїв механічних транспорту?
Водій – це той, хто рухається. Я стою.
Зараз так.
Тому водії.
Забувайте, що окрім прав є ще й обов'язки.
Да, ну це водіїв, я не водій.
З цим ми розібралися. За це ви отримали відповідно штраф.
Так.
У вас було два правопорушення. За одне із них, відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення, тягнеться більш сурове правопорушення.
В мене не було жодного правопорушення, це коли суд уже.
Це за статтею 126.
Коли суд визнає.
Далі. Що вас не влаштовує далі? Чи не влаштовувало?
Я вам поясню, працівник, якщо ви ж кажете, ви ж тут перебували і бачили, що ограничив мої права і в русі. Де цей працівник? Чому він не спілкувався зі мною? Чому він уїхав? Він ограничив мої права і свободи і уїхав, нічого мені не повідомивши.
Після того, як наряд ТЦК та СП сюди прибув, ви далі їхали по підпорядкуванню, не в наше.
Так не буває.
Як це?
Ну, мені ограничив права в русі працівник поліції, у мене це зафіксовано на відео.
По-перше, ви що у нас є момент з приводу порушення конституційного законодавства. І я думаю, що ви більш, ніж я впевнений на 100%, що ви про це знаєте. І знаєте, що у вас там ТЦК та СП взагалі немає.
Образом. А я знаю, яким образом з'явилось тут ТЦК ТСП. І ви знаєте.
Які?
Ну, працівники поліції зателефонували до них.
Ну, не просто ж так вони зателефонували, правильно?
Ну, бо в них не було доказів по справі.
Ні, неправильно. Це ваша суб'єктивна думка.
Ну, суд, це вирішить суд.
Хорошо, далі.
Да.
Все? У вас є якісь ще запитання?
Я можу бути вільний?
Да, можна.
Дякую.
Щасливо. На наступний раз, коли дзвоните на 102, то має бути хоча б якесь цивілізоване розуміння, можна поспілкуватися нормально.
І вам.
Не закрились в машині, сидите щось кричите. А я должен тут розриватися на вулиці і кричати вам, це некрасиво, як мінімум 6
Ну, ви ж бачили, що ограничив співробітник поліції мої права і свободи.
Я бачив, і що далі? Що ви хочете?
А чому він уїхав?
А чому йому тут стояти? Скажіть, будь ласка.
Ну, а навіщо він ограничив мої права і свободи? Що, яке поліція має відношення до ТЦК?
Поліція не має ніякого.
Ну. А чому вони ограничують мої права і свободи, щоб ТЦК могли цим скористатись? Поліція должна захищати громадян України і допомагати їм.
Ну, а чим вам... Які протиправні дії відносно вас вчинили?
Ну, це вже суд вирішить.
Ну от, а ви не знаєте.
Я знаю, але я не можу конкретизувати, бо їх ще не визнано.
Бо ви кажете, що це вирішить суд. А я вам говорю, що я був з А до Я на місці події, так як я керівник підрозділу.
Угу.
Я бачив, як з вами спілкувалися, як вас просили надати документи, як водія.
Угу.
Ви цього не зробили, бо ви тільки мотивуєте свої рішення конституційними правами.
Законними підставами, да.
Але є ще обов'язки, які теж передбачені законними та підзаконними актами.
Да. Да.
І, будь ласка, як треба їх виконувати, бо ми живемо в правовій країні.
Да. От
А якщо вас щось не влаштовує, в нас є законний порядок оскарження. Так працює цивілізована схема держави.
права і обов'язки, да.
А не закритися, як в акваріумі, і сидіти, дзвонити постійно на 102 і гавкати один на одного.
Да. Ну, про права і обов'язки поліція давала присягу захищати Україну та український народ.
Вас хтось бив.
Ні, де ви зараз захищаєте?
В смислі, де я
Да я не міг стояти в розшуку, вони навіть не знають, хто я такий, вони не вияснили мою персону. Я їм не надав документи, як вони законним способом оприділили мою особу?
Ще раз говорю,
Чи це я, чи це не я, як я не надав їм ніякого документу.
існують відповідні відомчі бази, у яких можна це все діло дізнатися. Це не проблема. Ви доросла людина і ви повинні це розуміти. Ось я дав відповідь на ваше питання. А те, що у вас якісь проблеми з ТЦК, це не мої проблеми, це конкретно ваші проблеми. Якщо ви хочете усунути ці проблеми, будь ласка, йдіть до них і вирішуйте.
Угу. Да я можу хотіть, можу не хотіть. Просто поліція не має до цього відношення мати, а вона має до ТЦК. От ви кажете, ви не маєте до ТЦК відношення.
А як то ТЦК
А чому ваш сусідній патруль, він має відношення? Чому вмісто того, щоб захищати отаких людей, як я?
не має відношення. Він передав. А чим вас, хто вам загрожує, щоб я вас зараз...
Ну, а чому вони телефонують в ТЦК, мені погрожують? Вони перед цим мені погрожували, що якщо я не надам, поки вас не було, не надам документи, вони звернуться в ТЦК.
Чим вам? Я навіть більше скажу, навіть ви дали документи, то вони б вам теж звернулися в ТЦК.
Угу.
Вони просто передали підвідомчість тим людям, які повинні з вами займатися.
З якою ціллю?
Приїхав ТЦК та СП співробітник і з вами займався. А далі це вже ваші з ним моменти, не наші.
А з якою ціллю?
З ціллю того, що у вас є порушення мобілізаційного законодавства.
Це законодавством якось прописано, я в якомусь розшуку знаходжусь.
Я ж вам тільки що пояснив 3 минути назад, а ви мене перепитуєте.